Як урятувати матч із відверто невиразною грою футболістів? Запросити дружніх фанатів. На тлі блідої гри Білорусь-Україна саме білоруські фанати почали вигукувати «Слава Україні!». Наші у відповідь закричали «Героям слава!» і підсилили патріотичною кричалкою сябрів. На цьому матчі відбірного раунду чемпіонату Європи 2016 усі, зокрема правоохоронці, очікували тільки провокацій. Отож фанатів перевіряли особливо ретельно. Спочатку кілька годин на кордоні, а тоді промацували біля стадіону.
Не формальный осмотр, а именно полностью прощупывание и так дальше. У некоторых даже были какие-то бумажки с собой, с телефонами, проверяли эти бумажки.
Сашко повернувся з Мінська вранці. Каже, українські вболівальники не повірили своїм вухам, коли почули від білорусів «Слава Україні!». Остаточно їх ошелешила пісня про Путіна. Вона ж бо залунала саме з білоруського сектора.
Мы просто не поняли, что произошло, мы где-то секунд 30 стояли, мы не могли расслышать, неужели? Неужели? И потом, когда, да, мы услышали, <laughs> что таки да, это они про Владимира Владимировича, мы тоже начали как бы тоже это скандировать.
А коли Сашко вже вдома вімкнув телевізор, побачив 12 українських уболівальників віддали під білоруський суд. У МЗС України повідомили, 4 вже відпустили. Вони заплатили штраф.
Цей штраф оцінюється в еквіваленті десь приблизно $100.
А от 8 затримуються в Білорусі до вівторка. Їм дали 5 діб за нецензурну лайку. Чи мають на увазі саме пісню про російського керманича, не поточнюють.
Загалом вироки ми вважаємо досить м'які, і ми сподіваємося, що вже невдовзі, через кілька днів, наші громадяни повернуться вже додому.
У Львів, де відбудеться ще один відбірний матч Україна-Македонія, просто з Мінська вже приїхав автобус з українськими вболівальниками. Одне місце порожніє. Тут мав сидіти Юрій. Та він один із тих, хто дістав 5 діб.
Кожного затримували не на секторі, а затримували десь біля, коли виходив, коли десь кудись йшов.
Під час затримання щось сказали, за що затримають?
Там розберемося. Все, потім розберемося, суд все покаже.
Хлопці показують величезного прапора, якого їм подарували білоруські фанати, і не вірять у політичність затримання своїх товаришів. Кажуть, тамтешні міліціянти тільки сміялися з кричалок.
Це не було за пісню. Мотивація зовсім інша. В кого щось на футболці написано, якийсь брілок, ще щось, наприклад. Хтось має навіть якісь наколки, хлопці мають.
Дипломати пообіцяли проконтролювати, щоб 8 фанатів таки дісталися України. Та на цьому навколо українські скандали на відбірному раунді чемпіонату Європи не закінчилися. Уже на зустрічі Швеція-Росія у Стокгольмі в секторі російських вболівальників сталася бійка. Все через ось цього чоловіка і його прапор, так званий Донецької Народної Республіки. Він його намагався розвісити на секторі, але не встиг. Чоловіка відгамселили самі ж росіяни, які сиділи поруч. Ольга Кучер, Світлана Хрущак та Борис Сачалко. Програма «Вікна СТБ».